Дітки, а зараз у нас з вами заняття конструювання. І ми будемо сьогодні конструювати з лічильних паличок саме. А кого, подивіться ось на цей малюночок. Бачите? Хто це, дітки? Так, це півник. Яка птаха? Свійська, правильно. Молодці. Дітки, давайте його роздивимося. Що у цій птахи є? Так, в нього є тулуб, бачите? Форми крапельки, да? Далі е, голівка, бачите, ось яка. Так, е, на голівці що знаходиться е, у цього птаха? Е, гребінь, бачите, який в нього великий гребінь червоного кольору, очі, дзьобик і борідка. Бачите, ось яка червоного кольору борідка і гребінь. Далі шия, бачите, яка шия. От. Далі хвостик, бачите, який великий, пухнастий такий хвостик, бо тут багато в нього пір'я різнокольорового. Так, і зеленого, і червоного, і синього, і блакитного. Далі лапки, бачите, які, і на лапках шпори, ось бачите, які, бачите. Так, добре, молодці, роздивилися. І тепер для конструювання лічильних паличок, ось я вам приготувала, і червоних, коричневих кружечків. Так, тут різнокольорові палички. Тулуб ми будемо робити з синіх паличок, жовтих паличок клювик, лапки і пір'ячко. Так, з зелених пір'ячко і з червоних теж пір'ячко будемо робити. Так, ну, почнемо ми робити з вами з голівки півника. Так, ось ми викладаємо жовтими паличками дзьобик. Подивіться, як я це роблю. Ось він дзьобик. Так, виклала. Далі, далі викладаємо голівку. Ось так. Ось так. Голівку викладаємо. Бачите, ось так. Ось так. Так. Щільно прикладаємо палички одна до одної. Ось як в мене виходить. І ось так. Ось так, бачите, тулуб ми вже виклали. Тепер що ми? Нам потрібно викласти е, хвостик півника.
Так. Пухнастий в нього хвостик, ось бачите, і різнокольоровий. Я різнокольорові палички поклала. Так. Далі крильця, крило. Забули вам сказати, що там у нього ще і крила ж є. Великі крила в нього, сильні крила. Йому вони допомагають аж злетіти на паркан. Так. І що? І лапки тепер ми робимо. Ось так. Подивіться. Так, лапки ми зробили. Так, дітки, а тепер що нам ще треба зробити? Нам треба зробити йому е, око, ось так. Далі грібенець, грібенець, ось він. Ось він грібенець. Так, з кружечків ми гребенець робимо. Так, і що? Залишилася борідка. Ось подивіться. Ось який він гарний вийшов. Подивіться, який він гарнесенький вийшов. Так, молодці, діточки, і ви таки, такого півня робіть і надсилайте нам. До побачення, малята!